Всім привіт! Чи бувало у вас таке, що ви, їдучи на машині, залишалися без гальм? У мене таке бувало. І <laughs> таке трапилося позавчора. Передісторія. В мене почали скрежетіти задні колодки. Я вже розумів, що вони нам там, по суті, вже закінчилися, тому що і ручник вже підтягнутий був по максимуму, і він майже не тримав. Тобто там вже просто все стерлося, колодки розійшлися. От, і нема було чому тормозити. От, я вже заздалегідь купив диски, колодки, навіть робочі циліндри, ремкомплекти, котрі тримають колодочки, пружиночки, все нове позаду купив, і просто все не було часу якось доїхати до СТО, щоб це поміняти. Я так їздив, їздив, їздив. І от позавчора треба було, причому я вже думав, от зараз на днях подзвоню майстру, домовлюсь, поїду. Але я думаю, ну ще один деньочок. Коротше, поїхали ми по справах в Київ з дружиною. Їхали, їхали, на зворотньому шляху їдемо, нерегульований пішохідний перехід, різко із-за машини вибігає пішохід, я різко б'ю по гальмах, торможу, все нормально. Але, як виявилось, це була остання крапля. І на наступному світлофорі червоний, я починаю притормажувати і розумію, що моя педалька провалюється вниз. Ну, я одразу збагнув, що сталося. По суті, із-за того, що я тоді різко вдарив по гальмах, в задньому правому барабані поршень вийшов із робочого циліндра і сталася розгерметизація тормозної системи. Так як в мене в житті це вже не перший досвід, то я знав, як зупинити машину. Коротше, я плавненько затормозив. А, до речі, ручника теж немає. Кому цікаво, як тормозити, коли у вас розгерметизація гальм, я розповім про це у наступному відео. А, коротше, <coughs> от, щоб ви розуміли, додому нам треба було доїхати ще близько 20 кілометрів, і ми всю цю дорогу їхали майже без гальм. Повинен сказати, що відчуття такі собі, якось дуже неприємно. Це я до чого? До того, якщо ви вже зібралися ремонтувати машину і купили запчастини, не відтягуйте. Тому що може бути таке, як у мене, що буквально один день вирішує. Тобто, замість того, щоб їхати там у справах, треба було їхати на СТО і міняти те, що, по суті, вже планував міняти. Якась така от повчальна історія.